Виплати військовим в січні, з чого складатиметься зарплата захисників, українські військовослужбовці, які захищають нашу державу, отримують грошове забезпечення. З початку війни тисячі українських військових протистоять ворогу. За це бійці ЗСУ та інших формувань отримують виплати, які передбачені чинним законодавством. Про те, з чого складатимуться виплати захисникам у січні, розповів юрист Іван Колганов. Виплати військовим Колганов розповідає, що відповідно до чинного законодавства виплати для українських військовослужбовців складаються з таких частин: оклад за спеціальним чи військовим званням, посадовий оклад, одноразові додаткові види грошового забезпечення, підвищення посадового окладу, премії, надбавки, доплати, винагороди, а також інші виплати, які військовослужбовець може отримувати кожного місяця. Зазначимо, що сума посадового окладу залежить від тарифного розряду, при цьому цей оклад фактично діє за ланцюговим принципом, тобто він впливає на інші доплати, премії та надбавки, які отримують бійці ЗСУ чи інших формувань. Додамо, що постанова уряду сімсот чотири передбачає тарифні розряди не лише для бійців Збройних сил України, а й для інших структур. Зокрема, це стосується Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби тощо. Виплати у дві тисячі двадцять четвертому році. Раніше ми писали про те, що заступник міністра оборони України Юрій Джигир в інтерв'ю бі бі сі Україна розповів про те, скільки отримуватимуть військовослужбовці Збройних сил та інших формувань у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, з його слів, виплати планують зберегти на такому рівні до кінця воєнного стану, проте певні зміни можуть відбуватися у випадку змін інтенсивності бойових дій. Наш оборонний бюджет закладено в умовах найбільшого збройного конфлікту в Європі з часів Другої світової. На полі бою ведеться постійна запекла боротьба, тож вірогідність збільшення інтенсивності бойових дій існує щодня. Це слід враховувати, як і можливе зростання чисельності армії, яку треба буде своєчасно забезпечувати, сказав Джигир. Зазначимо, наразі українські військовослужбовці отримують виплати в залежності від свого перебування. Бійці, які знаходяться на фронті, можуть отримувати більше, ніж військовослужбовці в тилу. Нагадаємо, раніше ми писали про те, хто може отримати виплати у розмірі тридцять, п'ятдесят та сто тисяч гривень. Також ми повідомляли, які пенсії отримують українські військовослужбовці.